Всім привіт! Ви на каналі Black. Сьогодні будемо розглядати такий елемент, як лач гейнер. Перейдемо до його навчання. Зараз покажу вам, як приблизно треба його вчити. Треба проносити ноги, не касаючи турніка, ось так. І раніше питайтеся відпускати руки, як вже будете нормально проносити ноги під турніком. Будете раніше відпускати руки, і у вас буде получатися все лучше і лучше перекручувати себе на ноги. Коли ви будете чувствувати, що ви вже нормально стоїте на ноги, увереніше, то ви пробуйте з розкачки робити. Ось так. Потім вже, коли ви переборете цей страх, будете просити, можете попросити друга, щоб він вас підстрахував. Коли ви вже перебороли свій страх, ви можете робити цей елемент з розкачки, великої розкачки, в принципі, от такої. Раз, два і робите. Або робите з одної першої, щоб вам не було так страшно, робите з одної розкачки. Раз, і зробили. І потім, коли ви вже будете його нормально робити, питайтесь його робити на твердих поверхностях. Ну, наприклад, менше обирайте на матів, там, підкидуйте сніг. Ну все, тренуйтесь, там, качайтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і підписуйтесь на канал мого друга, я його ссылочку ставлю в описанні.
Hold up.